Ми їдемо знімати водіння куста. Ви чули таке? Я кого не питаю, мало хто чув. Чули хіба що рівненчани. І то не всі. Тому що я опитування проводила у себе в сторіс місяць тому. Дайте хоч хтось з Рівненщини, того, хто знає, як відбувається традиція водіння куста. І мені написала всього лише одна людина, а подружки, які були з Рівного, навіть не чули насправді, що є таке. Ми їдемо в село Дубровиці. Дубровиці. Це на Рівненщині. Від Києва десь 3-3,5 години. Ми вже їдемо навіть 4 зупинками. І там тільки зберігся цей обряд водіння куста. Так буде називатися наша програма. Чому так? Тому що я вибрала те, що мало хто знає. Як правило, всі такі традиції, вони ще і обряди з'явилися на території України до християнських часів, тобто до народження Ісуса Христа. І те, що вони ще й досі зберіглися, я вам хочу сказати, це вау. Я сподіваюся, що ви подивитеся цю програму і почнете собі теж впроваджувати. Так от, дівчинку наряджали в куста або в куща і здійснювали обряд, її водили навколо села. Для чого? Щоб був врожай в селі. Так вважалося, що якщо в зеленому цьому вбранні вона обійде кругом села, то це буде на багатство, на родючість. До речі, всі традиції, я спостерігаю, обряди і щедрий вечір, вони всі приблизно про це. Карина, як вам дорога? Трясе трохи.
Шикарно, таке зображення живе.
Живе, да? От мені теж подобається. Якщо вас трошки підтрушує, це нормально, можна музичку включити. Так співпало, що сьогодні цей обряд водять якраз на Трійцю. Хоча колись водили на зелені свята, це не означало, що тільки на Трійцю, а взагалі там після Великодня, там упродовж місяця водили куста. Але сьогодні ще й Трійця, і це вже більше таке церковне свято. І воно про те, що сьогодні Святий Дух після Воскресіння возноситься на небо. І сьогодні йдуть люди до церкви, освячують трійцю. Трійця – це така рослина, якщо ми побачимо, ми вам її покажемо. Вона росте більше біля водойм. І, власне, брали цю трійцю, освячували і ставили як оберіг в будинку. І після того, коли приходили з церкви, люди лишали її там за образами, і це вважалося, що це як оберіг вдома має бути. Вау, куди ми приїхали? Ми прямо, от якщо вам показати, дивіться, ось, щоб ви розуміли, де ми.
Це місто, найстаріше місто на Рівненщині, на Волинському Поліссі, відоме з 1005 року. І що саме тут були князівства, з чого походить назва? Від Дуброва – ліс, гай, дубовий гай. І я тепер знаю на хустинці. Пані Ірино, вам вітання. Ви сказали, що ви їдете туди, і тут теж є цей знак. Я думала, який, тепер я зрозуміла. Це символ Дубровиці. Просто це найдревніше місто. Щоб знайти найдревніші традиції, треба побувати в найісторичніших містах. І це найстаріше, 1005 рік.
Цей обряд зберігся суто в Сварицевичах, але він поширений дуже широко на Поліссі. Він іде, ну, як би це язичний обряд трошки, але він пов'язаний з християнством.
Так, я читала.
Це отак, як ми колядуємо, ходимо, водимо, от кожна ватага ходить від хати до хати. А тут уже ми ходимо від хати до хати і водимо куста. Наряжаємо куста і водимо.
О, куст Марина.
Так.
<laughs> Боже.
З самого ранечку люди йшли на кладовище і якби вони голосили на кладовищі і розказували своїм померлим родичам, що в них сталося за рік.
Так. Я теж запишу.
Просто плакали, знаєте, плакали.
Як вони живуть, вони дякували, вони щось просили, що
Да, дякували Богу і розказували своїм померлим родичам. Потім вони йшли і вже в ліс і наряжали куста. Наряжали куста, через що от пісня така. А ми були у зеленому лісі, нарадили куста із зеленого кльону.
народили кльон.
Нарадили куста із зеленого кльону.
Вийди, господаре, і
Вийди, господару, із нового покою. Вам до кінця заспівати?
ну і там далі вона
Але це цікаво.
І от водили, вони заходили в хату, просили дозволу, що дозвольте, де куст ходить, покустувати.
покустувати.
Як пощедрувати.
Так.
Та.
І господар виносив їм гостинці, а тоді вони казали, як там, а ви тиї хати, да хазяїн хороший, як не дасть гостинців, то нехай винесе гроші.
Да хазяїн як нема гостинців, нехай винесе
Гроші.
Да.
Ну, воно там цілий обряд, ви
Клас.
Це так.
побачите сьогодні його, це там такі
І давали гроші?
Так, за те, що прийшли, заспівали кустянську пісню, господар мав винести гроші.
частиночки.
Це якби замовляння на майбутній врожай, на достаток, на добро.
Так. Так. Боже, в мене захват, я в захваті, я просто в захваті. Як таке ми в Україні? Зараз запишу, як таке ми в Україні можемо не знати? Подивіться, на яке дійство я потрапила.
Оце трійця. Те, що я казала, те, що освячують, бачите? Це називається так рослинка трійця.
В гармонії з природою.
Все, мила, йди знімай.
Про це свідчать свідчення, що беруть свій початок ще до християнських часів.
Що я цього діда маю монтувати?
Орди завойовників не раз намагалися запанувати над нами, нав'язували чужі нам цінності, змушували поклонятися своїм богам.
Діду, давай домовимося, пожалуйста. Сиди і не падай.
Тоді
На Поліссі, у селі Сварицевичі, древній звичай існує. Коли навесні в буйноцвіті, то збираються в гурт усі родини сільські, щоб убрати свій куст. У зелен клен, горобину, квіти лугові увінчують дівчину і ведуть зелен куст у кожнісінький дім, і вітають сусідів, родину, всім бажають щасливого літа. Хліб і сіль в кожнім домі встрічає куста. Водять куст і дорослі, і діти.
Почати, як то у казках, нас змушує таїна поліського лісу. Жили були наші пращури, поклонялися лісу, бо він їх оберігав, годував, душі померлих ішли на спочинок у ліс. Кажуть, знали наші пращури мову трав і пташок, а шана до зела перелилася у народний обряд водіння куста, що святкують на Трійцю. В суботу перед Трійцею люди заготовляли зеленосвятські трави, лепих і кльон. В неділю рано несли гілочки лепиху і кльону на цвинтар і затикали на могили своїх померлих родичів. Хто плаче, а хто так ходить. І це десь до 12-ї години. Приходять до хати і водять куста. Так робили з діда-прадіда, і ми так робимо, по їхній стежці йдемо.
Пресвятая Богородиця, посіяла льон, льон, та нехай зародить. Посіяла льон, льон при глибокій криниці, нехай зародиться, да для неї години.
Дівчата, треба ж вибрати, хто буде кустом.
Ну то давайте ж, дівки, й побаємо, хто кустом у нас буде.
А нехай Юля буде кустом.
Ой, хай буде, подивіться, яка вона гарна та пригожа. Нехай буде. А чи ти, Юлько, согласна бути кустом?
А чого то вона бра не согласна? Куста всі поважають, да шанують, да величають.
Ой, зацвіла в лузі да каліна черемшина.
Ой, чого ж ти плачеш, молодая дівчина? Ой, плачу, я плачу, сама, сама я знаю. Знаходяться люди, я й пригону нема.
Ой, вже бачу, з кустом розобралися, але ще треба нам сплести вінка. Адже колись, дівчата, пам'ятаєте співаночку? Ой, зав'ю вінки, дай на всі святки, дай на всі святки, дай на празднички, рано, рано на всі празднички, рано, рано на всі празднички. З давніх давен, коли куста поводили, походив куст в кожну домівку, наші бабусі, прабабусі збиралися по вечорах вдома, вже розказували, хто що дав, хто що смачненький пригостив. А потім, що вони робили? Танцювали. Отож сьогодні ми затанцюємо з вами разом і проведемо невеличкий майстер-клас з колишнього танцем. Печоноє порося. Печоноє порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно діда мого.
Отак ви сюди руку давайте.
Так.
Воно, бачите, йде наростаючим. Так, ми з правої ніжки будемо йти.
Так. Так.
Дівчата, шукайте собі пару.
Зараз пошукаю всі пару, будемо вчити всі разом.
Так. Добре.
Старайтесь на носочках, то воно виглядає гарніше виглядає.
Трохи на хлопців дивіться.
Добре.
Зараз познаходять всі пару.
Печене порося. Да-да-да. Клас, боже, як мені подобається, я не можу.
Все добре.
Так. Вперед.
Так, правильно, носочки, потім на ліву сторону. Раз.
Що є порося,
Печоноє порося на стовбурчилося, не чіпайте його, воно батька мого.
лося, мене пайте мого, воно дайте твого.
Ніжка крайня, раз, раз,
Ніжки,
Ніжка на
крайня ніжка.
поворот,
ніжка, ніжка.
Крайня ніжка. Ви на ту ніжку берете.
поворот, ніжки, поворот, ніжки, поворот вперед.
Крайня. Печене порося.
Печоноє порося на стовбурчилося, не
Права ніжка. Права. Зрозуміли все?
Да?
чіпайте його, воно діда мого.
Воно я їж мого.
Печоноє порося на стовбурчилося, не чіпайте мого, воно свата мого.
Та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та.
Печоноє порося на стовбурчилося, не чіпайте його,
Що я порося до тобою силася, Посипайте його,
Воно дядька мого.
Печеноє порося, не получилося, не чіпайте, бо воно діда мого.
Клас! Я в шоці!
Щоб нарядити нашу кустяночку, нам спочатку потрібна краєчка. Ми її оперізуємо. Оперізуємо. Боже, яка в нас кустяночка.
Товста.
Ні. Тоді ми беремо березу. Кожне дерево має своє значення.
Так, а й розказуйте одразу, що береза має?
Береза здоров'я,
Здоров'я.
калина краса, клен, життєдайна сила.
Калина краса. Клен. Життєдайна сила.
Ну і традиційний у нас лепіх завжди.
Лепіх? Це трійця ми кажемо.
Так, так, лепіх.
А у вас лепіх кажуть?
У нас кажуть лепіх.
Так.
Хай він трошки грязний, то нічого.
Так.
Все ми це поза... Воно заложується як знизу, так і зверху.
Так і зверху.
Але гілочки мають бути відповідно підібрані, нічого страшного, якщо вони і тут. Он, ми вам так зробимо.
Добре. Вау!
А тоді ми вдягаємо, ну завжди віночок, він плететься завжди з клену, але деколи додають бузину, це як захист від злого ока. Ми сьогодні додавали, просто вона вже десь погубилася за час заходу. Так що потім надіваємо кусту нашому надіваємо віночка.
Я куст!
І все. І будемо йдемо, будемо співати.
Давайте.
Ой, ми були у селі кому лісі, нарадили куста із зеленого кльону.
Каріна, вставайте, Сварицевичі. Я рахую, ведуча має бути в кадрі жива, як і традиція. Хорошо сказала, так? Так, ми приїхали. Шукаємо бабцю, яка нам розкаже про водіння куста. Саме тут батьківщина водіння куста. Звідси вона пішла. Ця традиція і заполонила Полісся. Я сама поліщучка. Мені так це відгукується. Це мої корінці такі класні. Дозвольте кустувати.
Будь ласка,
А вже весна, а вже красна. Допомагайте.
у нас не весна красна.
А як там, а як співають?
Ми були в великому лісі.
Добрий день.
Добрий день.
Марина Кобилинська, дуже приємно. Дозвольте, поспіваємо, ви мене навчите кустувати.
Ну да. Мені допоможе моя племінниця.
О, племінниця, сідайте.
Да, бо ми самі не справимося.
Дозвольте кустувати. Добрий день.
Вона теж фольклором дружить.
Ого. Та?
Льонька, ти не йди сюди.
А чого?
Іди там у хату.
Люнько хай теж йде.
Ні, хай йде.
Ні, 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 хай йде.
Ні, добре. То дякую, що ви нас прийняли. Ми вже були в цьому Дубровиці.
Так.
Там нам показали обряд, як він є, як обряд. А нам цікаво людей, які тут з корінням принесли цю традицію.
Угу. Угу.
Що ви можете сказати, чи є у вас у селі ще це, чи роблять, кустують? Якщо кустують, то якими піснями?
Кустових пісень є 8.
8?
Ну, може, більше.
Може й більше, а мелодія однакова.
Більше, більше.
Тексти різні, а мелодія однакова.
А яка мелодія? Я теж буду знімати на телефон нас. Давайте.
Як? Ой, <clears throat> ой, ми були у великому лісі, народили куста із зеленого кльону. Народили куста із зеленого кльону. Вийди, господаре, із нового покою. Вийди, господаре, із нового покою. Винись кусту, дай хоч пов золото. А нашого куста ножки невеличкі, треба йому, треба панчішки, черевички.
Це перша. А це далі. А скажіть, будь ласка, звідки взагалі історично це передавалося? Як так, що ви це зберегли? Можливо, там бабуся вам розказувала. Чому саме в цьому селі народилася ця традиція?
Ми не знаємо чому, бо в нас спокон віку. Ми ходили, ми ж не знали, думали, що кругом куста ходять, кругом куст є. Ми малі дівчата ще, діти, зранку на трійцю йшли, у нас там луг був, квіточки всякі, робили віночки, кисники чіпляли до віночка, брали одну дівчину за куста і ходили від хати до хати. А відкуди передалося, то ми не знаємо. Ми думали, що кругом та ходять у куста.
Та? А хлопці не брали тільки?
Як хлопців ні. Хлопці ні.
Оце як літом колядувати.
Так.
Так.
Оте саме ходять від хати до хати, як і колядують щедрую, так само в кусту.
Да.
Так і тексти навіть передалися, правда?
А так куста.
Де коза ходить, там жито родить. Де...
Ну, але ну так, а тепер де куст ногою, там жито копою.
А те де куст, там жито копою.
Клас.
Ну, якби похоже, бо саме пора, що жито цвіте.
<laughs>
Оце вам
Подивіться, яка дівчинка, в неї ці веснянки навіть підходять під цього
Да.
Да?
<laughs> Владочка.
красуня. А ти знаєш ти знаєш кусти?
Куста як співати?
Куста, куста.
Ні, жодного.
Давайте навчимо.
Бо вона в Сварицевичах не живе.
Нам треба Дивіться, нам треба це відроджувати і передавати, тож це наша ідентичність, це наші
<laughs>
Треба,
корені.
Треба, то
Як ви бачите?
але
ковід, а то війна, да якось так затихло.
От як це зробити? Як би ви бачили це зробити? Після, да, війни були, є й будуть.
як це має бути на державному рівні?
А як саме?
Як, працюючи 26 років з дітьми, як я кажу, село переїхало в місто.
Це
Да,
Я
правда.
так.
працюю
Ох, її діти от співають всі.
в школі, звичайний гурток з чоловіком.
Так?
У мене ходить 108 дітей.
І всі хочуть.
І вони співають і куста, і колядки, і щедрівки, і тому подібне, розумієте? А в селі, на жаль, бо це має бути на державному рівні, в школі, де має оплачуватись.
Да, профінансовано. Так.
Це тільки мізерні гроші за це платять мені. Але просто я вважаю своїм вже обов'язком, бо я з родини Чудіновичу, і я мушу комусь передати, щоб цей не розірвався ланцюжок.
А що готують? Що в вашій родині готують якраз на трійцю такого і цікавого в Сварицевичах? Є якийсь стіл? Бо кажуть, що зранку то йдуть голосіння, голосять, да? Ходять зараз на могилки?
На могилки
Ходили?
Ходять, ходять, ходять.
Ходять навіть сьогодні. Хтось був?
були.
Сьогодні всі були.
Всі ми були.
Всі були?
Ми з могилок прийшли до тітки всі.
Всі, всі, да, так.
Так, оце дуже важливо лишити, Каріна.
Так. Всі ходять на могилки, тому що на кожну могилку треба, щоб лепеха була.
Липиха – це оця трійця.
Да, лепех, ну, аїр, аїр.
Так, так. Аїр, аїр.
І за хрестик клени.
Заціплюють.
На кожній могилці є.
Клени. А в нас такого немає, бачите, як у вас? У нас клени ціпляють на цьому, на двері.
На що?
Отак, як ви прикрашаєте.
Так, на двері, ну і на могилках. Колись, як не було церкви, то сразу йшли на могилки зранку.
Так, як ви, да. Так, так.
А тепер вже після церкви.
Після церкви йде.
Після церкви вже дійдуть.
А потім наряджають куста, а ввечері танцювали.
Ні, то ж бачите, а молодь йде в куста, діти ходять у куста.
Да. А старші йдуть зранку.
А старші йдуть на могилки, як не було церкви.
Так.
А ці діти такі, о, молодь в куста ходили.
Так. Так.
Ну.
А ввечері хто танцює? Вже такі більше парубки?
Ну, ввечері вже гулянки всякі, колись гуташки ті висіли, яке ж було там. Гуташки, я знаю, що у нас завжди гуташка була така. Ну, знаєте, що гутатися.
Та, а.
О, на дерева, да. То ми вже після того куста, як розберемо, на поле покидаємо те все зіллячко і на гуташки ти гутаємося. А що ж нам давали? Саме найбільше на трійцю яєць <laughs> було.
Є яєць?
Кури добре несуться.
Кури ж несуться добре.
Точно, а яєць фарбували ще?
А колись? Ні,
Ні, ні.
Ні-ні.
просто дарували, сирі давали кусту. Треба щось дати.
А, сирі яйця давали?
А ж яке ж було? Без грошів'я ж було. Без грошів'я.
Запам'ятаємо.
Найбільше сирі яйця.
Карина, тут нічого не вирізаємо взагалі.
А хто дав уже 5 копійок чи 10, то вже й дуже багато, бо 5 копійок було в кіно піти ввечері для дітей. Отак. А ми таке ще не пам'ятаємо, ми вже таке в кіно ходили.
Клас. А цукерки вже потім, як з'явились цукерки.
А потім ми ці яйця заносимо в магазин, здаємо і
І все, гроші.
Міняли на
набираємо на
Нормальний бізнес.
цукерки.
цукерки. Ой, як ти не будеш, то буде твоя мати Мені молодеї, да пригоном дотинать. Уставай, невістко, да бодай ти не встала, да жени корову, що й од батька пригнав. Ой, щоб жену тою, що й од батька пригнала, а пожену тою, що й свікра застав. Ой, щоб я пригнала, дають батька кору. Ой, то я погнала б на батькову дубров. От така невістка молодець була, щоб я пригнала від батька теличку, то погнала на батькову пшеничку.
Клас, Боже, як я вам вдячна. Дивіться, як відбувається. Це носіння традицій. Є людина старшого віку, передає своїй доньці, донька там невістці чи племінниці.
Племінниця.
Ну.
А ти слухаєш? Я дивіться, я вивчила вже.
А ця внучечка.
А внучечка, ти запам'ятаєш?
<laughs>
Нам треба, щоб ти це
Звичайно.
Її вибору нема.
переносила далі.
Її вибору нема. Да.
Так. Бо ти наш місточок, добре?
Діти як гатають.
Будеш вивчати пісеньки? Ти вже послухаєш раз, другий, я он раз послухала, даже співала.
Ну, як співали, співали, легкі, то ж там одне до одного ложиться.
Вони ж легкі такі. Так. А ви не подавали це в національний спадок? Цю традицію?
Воно є до нематеріальної культурної
Подавали, то ж вони є.
Є.
Да.
спадщини і занесено вже до ЮНЕСКО.
Так, до ЮНЕСКО ні, до
Да.
Подали.
нашої.
Подали.
Нематеріальна культурна спадщина вже є.
Є.
Є, та наша.
Так.
А ЮНЕСКО подали, ще нема підтвердження.
Угу.
Так, але я подавала борщ, якщо ви знаєте,
Так.
Угу.
традиції Щедрого вечора. Я з Євгеном, ми вдвох це зробили.
Угу.
Клопотенко.
Клопотенко.
Да, ми вдвох з ним заснували Інститут культури України і, власне, цей матеріал знімаємо туди.
Ну. Угу.
А в цьому році Щедрик.
Клопотенко з нами теж співав.
Співав, да?
Пирогова.
А, бачите як. Я вам безмежно дякую. Я вам хочу, якщо якась підтримка треба, будемо популяризувати, фестивалі влаштовувати. Я так кажу, що та, обов'язково зараз візьму контакт.
Ну, зв'язки майте із залою.
Війни були, є і будуть, а нас об'єднують традиції, наша мова, наші звичаї.
Так.